Привіт усім! Я просто в шоці від того, як сильно вам зайшла перша частина нашого розбору історичного фуфла про братні народи. Виявилося, що антидот проти братських казок – це саме те, що зараз потрібно кожному. Я прочитав ваші коментарі, і це просто розрив. Величезне дякую за ваші історії, спогади бабусь та дідусів. Це і є наша справжня жива історія, а не той пластилін, який ліплять у Кремлі. Окремий респект користувачу Нова Піз, повністю не озвучу, бо YouTube точно по головці не погладить, за історію, яка тронула серце. Також дякую за ваші розповіді про те, як жорстко проходила русифікація в одеських школах. Це найкращий доказ того, що любов нам прищеплювали виключно через коліно. Ваші коментарі – це просто паливо для цього каналу. Сьогодні ми продовжуємо. Це друга частина нашого серіалу про те, як нас намагалися розвести на спільне коріння, поки за спиною гострили сокиру. Попереду ще більше жирних фактів, від яких у пропагандистів пригорить не на жарт. Тому не гальмуємо. Став вподобайку авансом, я знаю, що тобі сподобається. Поставив? Красавчик. Тоді погнали далі. Слава Україні! Факт п'ятнадцять. Міф про радянський достаток. Тут історія про те, як тебе розводили на спільний котел. Пам'ятаєш казки про те, як Україна розквітла в С Р С Р? Мовляв, побудували заводи, ГЕС, метро. Навіть мої батьки кажуть, що при С Р С Р жилось непогано. Мовляв, багато чого не було, але все стабіль. Але фішка в тому, що все це будувалося на наші гроші, нашими руками і за кошт наших ресурсів. Це як якщо б ти все життя відкладав гроші на квартиру, а потім твій старший брат їх забрав, купив собі віллу, а тобі дозволив жити в коморі цієї вілли, виставляючи це як неймовірну щедрість. Вони експлуатували міф про загальне благо, щоб ти не помічав, як твій добробут вимивається на підтримку диктатур в Африці та Кубі. Міф про радянський достаток, звісно, виник завдяки пропаганді і дефіциту. Дефіцит подавався як тимчасові труднощі, черги – як турбота держави, бідність – як рівність, порівняння не з Заходом, а з війною. Радянське життя порівнювали не з розвиненими країнами, а з голодом, розрухою, таборами. На цьому фоні будь-який мінімум виглядав достатком, поки твої ресурси працювали на імперські амбіції. Це як купувати старий запорожець за ціною Мерседеса і ще й дякувати продавцю за те, що він не забрав у тебе останнє взуття. Тобі продавали ілюзію успіху, поки насправді ти працював у борг на чужу кишеню.
Факт шістнадцять. Міф про Москву спадкоємицю хрещення Русі. Це один із найстаріших і найнахабніших міфів імперської пропаганди. Тобі кажуть, Русь хрестили, значить ми спадкоємці, а Москва – центр православ'я. Слухай, друже, це приблизно як коли далекий родич із болота заявляє права на твій диплом магістра лише тому, що у вас спільне прізвище. Коли князь Володимир хрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Києві, на місці Москви ще навіть не було міста. Перша згадка з'явиться лише у тисяча сто сорок сьомому. Північно-східні землі тоді були окраїною Русі, заселеною слов'янсько-фінськими племенами. Жодної спадковості тут просто не існує, хронологія не сходиться. Після монгольської навали Київська митрополія продовжила традицію Русі в Києві, Галичі, Вільно. А от Московія пішла іншим шляхом ординської політичної моделі з культом влади і підпорядкування. У тисяча чотириста сорок восьмому році Москва самочинно проголосила власну митрополію без згоди Константинополя. Це був не акт спадкоємності, а церковна узурпація. У шістнадцятому столітті з'являється вигадка «Москва – Третій Рим». Це не богослов'я, а державна ідеологія, спроба підкрити відсутню легітимність міфом про священну місію. А у тисяча шістсот вісімдесят шостому році Москва через тиск і підкуп фактично анексувала Київську митрополію, назвавши це воз'єднанням. Навіщо цей міф? Щоб називати Київ молодшим братом, виправдовувати імперські претензії і робити агресію сакральною. Київ – центр хрещення Русі, Москва – пізній політичний проект, решта – пропаганда, а не історія. Факт номер сімнадцять. Космічне кидалово. Міф про руський геній і наукове лідерство С Р С Р. Міф про те, що С Р С Р і Росія були лідерами науки завдяки особливому руському генію, це імперська казка для прикриття відсталості, крадіжок і насильства. Тобі роками тикали в обличчя Гагаріним і першим супутником, мовляв, дивись, які ми розумні. Але давай відкрутимо кришку цієї ракети й подивимось, що всередині. Головний конструктор радянської космічної програми Сергій Корольов – українець із Житомира, якого радянська система кинула в ГУЛАГ і ледь не вбила, зламавши щелепу. Ключові ракетні двигуни, системи управління, кібернетика й обчислення створювалися в Києві, Харкові та Дніпрі. Але на обкладинці великий руський геній. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року С Р С Р не створив науку з нуля, а експропріював учених і школи, сконцентрував ресурси у військових проєктах і ізолював суспільство, щоб не було з чим порівнювати.
Атомна бомба завдяки західній розвідці Манхеттенського проєкту. Комп'ютери – копії I B M, реактивна авіація і космос – німецькі інженери плюс американські ідеї. Про це мовчали, бо міф сипався. Це як зібрати ігровий П К з чужих деталей, а потім оголосити себе генієм інженерії. Руський геній потрібен, щоб виправдати колоніалізм, пояснити бідність і привласнити досягнення поневолених народів. Немає геніальної нації без вільних інституцій, була примусова наука і пропагандистська наклейка замість реального лідерства.
Факт номер вісімнадцять. Культурний пилосос. Міф про єдиний культурний простір – це не про об'єднання культур, а про зручне привласнення. Тобі роками повторювали: у нас одна мова, одна історія, одна культура, яка різниця? Різниця принципова. В цій схемі одні створюють, а інші всмоктують і переписують авторство на себе. Російська імперія, а потім С Р С Р працювали як культурний пилосос. Усе цінне з колоній затягувалося в центр і маркувалося як «общерусское». Українські пісні ставали народними російськими, митці – частиною великої школи, а походження просто стирали. Залишався лише московський ярлик, бо він давав контроль. Цей міф потрібен, щоб знищити саме поняття крадіжки. Якщо культура спільна, то ніхто нічого не вкрав. Леся Українка тоді регіональна, Гоголь – руський класік, Малевич – російський авангард, а Київ – провінція. Це як винести меблі з чужої квартири і сказати: «Та ми ж одна сім'я». У С Р С Р єдиний простір закріпили адміністративно: цензура, квоти, заборони мов, централізовані видавництва і студії. Українське маргіналізували, російське масштабували. І цей штучний перекіс називали природною перевагою. Паралельно знищували конкурентів – заборони, тюрми, розстріли митців. Насправді, культури розвиваються через свободу і конкуренцію, а не через злиття під диктатом центру. Коротко, єдиний культурний простір – це не братерство, а культурна окупація.
Факт номер дев'ятнадцять. Місто російської слави. Міф про Севастополь як ісконно руський форпост. Фраза «Севастополь – місто російської слави» звучить пафосно, але це не про історію, це про узаконене привласнення. Севастополь не є ісконно руським містом. Це штучно створений військовий порт, закладений Російською імперією після анексії Криму у тисяча сімсот вісімдесят третьому році на території з багатотисячною історією. До приходу Росії тут існували античний грецький Херсонес, кримсько-татарський Ахтіяр, османська адміністрація. Жодної спадковості не було, було завоювання, витіснення корінного населення і будівництво військової бази. Саме тоді й почали писати легенду про вічну російську присутність, щоб приховати колоніальну суть міста.
Міф цементували війнами. Кримську війну дев'ятнадцятого століття подають як героїчну оборону, хоча флот затопили, а місто зрештою здали. У другій культ героїчного Севастополя замовчує факт, що командування втекло, залишивши десятки тисяч солдатів на забій. Це не тріумфи, а дорого замасковані поразки. У двадцятому столітті радянська пропаганда перетворила Севастополь на сакральний символ – ордени, паради, пам'ятники. Військовий об'єкт став святинею, а будь-яку критику оголосили зрадою. Так міф почав виправдовувати депортацію кримських татар, тотальну мілітаризацію півострова і сучасну агресію. Коротко, Севастополь не колиска і не святиня, а колоніальний форпост, який пропаганда перефарбувала в місто слави, щоб тримати флот біля чужого берега.
Факт номер двадцять. Дружба під дулом. Міф про Переяславську раду як вічне об'єднання. Ця байка – фундамент усієї пропаганди про братні народи. Тобі малюють солодку картинку. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, Богдан Хмельницький нібито з радісними сльозами кидається в обійми московського царя і просить взяти під крило назавжди. Насправді, жодного воз'єднання на віки не було. Був військово-політичний союз, тимчасова домовленість у конкретній війні, яку Москва згодом перетворила на інструмент колонізації. У середині сімнадцятого століття не існувало ні єдиної Росії, ні концепції спільної держави. Гетьман Хмельницький шукав союзника у війні з Річчю Посполитою, так само, як це робили десятки правителів того часу. Козацька держава, Гетьманщина, не відмовлялася від суверенітету, вона зберігала власне військо, суд, адміністрацію, фінанси і дипломатію. Це була типова для Європи васальна угода, а не шлюб, поки смерть не розлучить. Ключовий момент, про який не люблять згадувати: у Переяславі не підписали повноцінного письмового договору. Московські посли відмовилися присягати у відповідь, присягали лише українці. Уже тоді стало зрозуміло, що Москва бачить не партнера, а підлеглого. Усі так звані статті згодом або зникли, або були переписані в Москві. Далі почалася класика імперії – порушення домовленостей, звуження автономії, усунення і знищення гетьманів. За кілька десятиліть Союз перетворився на ліквідацію української державності, а Переяслав – на сакральний міф. Цей міф потрібен, щоб таврувати будь-яку спробу незалежності як зраду. Коротко, Переяслав – це не весілля, а угода під тиском, а дружба, підписана під дулом, вічною не буває.
Факт номер двадцять один. Козацтво як «руський мір». Міф про те, що козаки були защитниками православія і царя.
Цей міф – ще одна імперська підміна. Мені розповідали в школі, що козаки нібито споконвіку стояли за православіє, царя і отечество, мов рання версія Росгвардії в шароварах, але потім між ними щось пішло не так, і вони розійшлись в думках. Насправді, козацтво виникло не як служба царю, а як спільнота вільних людей, які тікали від феодального гніту, зокрема й московського. Запорозькі козаки не були опорою імперії, вони були антисистемою. Виборна старшина, ради, змінювані отамани, право скинути керівника – усе це було прямою загрозою для будь-якого самодержавства. Саме тому Москва сприймала козаків не як братів, а як небезпечний вірус свободи. Так, козаки були православними, але православ'я для них – це віра, а не інструмент підпорядкування. Вони воювали не за царя, а за власні права, землю і автономію. Коли інтереси збігалися, укладали союзи, коли ні, воювали проти всіх – Польщі, Османів, Криму і так само Москви. Повстання проти московської влади від Брюховецького до Мазепи чомусь у міф не вписуються. Наратив про козаків-захисників царя з'явився після їх знищення. Коли Січ ліквідували в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, а козацьку автономію стерли, імперія почала романтизувати мертвого ворога. Беззубе козацтво стало зручним брендом – пісні, ікони, мундири, але вже без свободи і права вибору. Міф потрібен, щоб довести, мовляв, українська традиція – це служіння руському міру. Козаки були не щитом царя, а його кошмаром. І саме тому їх спочатку зламали, а потім переписали в вірних захисників.
Факт номер двадцять два. Незалежність не на халяву. Міф про те, що Україна отримала незалежність як подарунок. Цей міф – одна з найтоксичніших вигадок пропаганди, створена, щоб применшити заслуги українців у власній історії. Тобі кажуть, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Радянський Союз просто розвалився, і ви отримали незалежність випадково, бо ми вам її дозволили. Мовляв, це такий собі подарунок з панського плеча, за який ти маєш бути вдячний. Це звучить так само абсурдно, як заявити жертві пограбування, яка нарешті вирвалася з рук бандита. Я тобі подарував свободу, бо мої руки втомилися тебе тримати. Насправді, незалежність – це результат століть боротьби. Це покоління дисидентів, які гнили в гулагах. Це УПА, що десятиліттями воювала проти радянської машини. Це активісти, які наважувалися на протести, страйки і культурний опір. Ще з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих українці створювали національні рухи, відновлювали історичну пам'ять, підтримували мову і культуру.
Рух Народного руху України, гельсінські групи, масові мітинги та революція на граніті – усе це конкретні кроки, які підготували ґрунт для незалежності. Коли у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна проголосила незалежність, а в грудні підтвердила її на референдумі з дев'яноста відсотками голосів «за», це не щасливий випадок і не дарунок Москви, а закономірний фінал національно-визвольної боротьби. Україна вигризала свою свободу століттями, і жодна імперія не могла подарувати те, що народ завоював власними зусиллями. Міф про подарунок потрібен Росії, щоб знецінити історичні права українців і виправдати втручання в їхню державність. Це як якщо б ти роками працював, щоб викупити власну хату, а банк, що збанкрутував, заявив: «На, я дарую тобі твої ж стіни». Насправді ж, Україна – це результат боротьби, волі та героїзму поколінь, а не чиясь щедрість. І ржава імперія просто не змогла нас тримати, бо її система тріснула під вагою власної брехні та економічного маразму.
Факт номер двадцять чотири. Індустріальний рейдер. Міф про те, що Росія збудувала промисловий Донбас і Схід. Цей міф – класична спроба присвоїти чужу працю та історичні здобутки. Тобі кажуть: дивись, Донбас і Схід України – це наші заводи, шахти та фабрики. Ми їх збудували, а ви потім просто користуєтеся. Насправді, промисловий розвиток регіону – це плід багатьох поколінь українців, німців, чехів, поляків та інших, які працювали тут задовго до активної колонізації Росією. Шахти, металургійні комбінати, вугільні підприємства та заводи почали активно розвиватися ще в кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, здебільшого завдяки місцевим фахівцям і приватним інвесторам. Російська імперія могла виділяти кошти та встановлювати адміністративний контроль, але творцями індустрії були робітники і інженери з регіону. Донбас підняли на ноги західні інвестиції. Британці, як Джон Юз, на честь якого назвали Юзівку, нинішній Донецьк, бельгійці, французи та німці. А робочою силою були українські селяни, які тікали на шахти від кріпацтва. Росія тут виступила лише як наглядач із нагайкою, який привласнив податки та готову продукцію. Ес Ер Ес Ер лише присвоїв і централізував ці здобутки. Під гаслом великих планів і п'ятирічок вони експлуатували ресурси і людей, перетворюючи Донбас на колоніальний промисловий регіон. Українські робітники і інженери залишалися у тіні, а влада радянських республік ідеологічно оформлювала досягнення як успіхи Великої Росії. Міф вигідний для пропаганди, він легітимізує контроль над регіоном і перетворює його історію на російське надбання. Це звучить так, ніби Росія – меценат-урбаніст, що облагороджує дикі землі, але насправді це була колонізація. Це як якщо б іноземний інвестор побудував у твоєму селі завод, найняв усіх твоїх родичів, а потім місцевий рекетир повісив свій портрет і заявив: «Це я збудував, тепер платіть мені за повітря».
Ціни на індустріалізацію були жахливими: екологічна катастрофа, знищення козацьких поселень, тотальна русифікація робітників. Міст про російський Донбас потрібен лише для виправдання сучасного мародерства. Москва не будувала ці міста, вона колонізувала їх, вичавила як лимон, і тепер, коли не може втримати, просто знищує.
Ну що, друже, от і закінчилася друга серія нашого серіалу про те, як працює історичний пилосос нашого сусіда. Ми розібрали ще одну пачку казок про братерство, яке насправді виявилося звичайним рейдерським захопленням. Як бачиш, кожен їхній міф – це просто іржавий цвях, яким намагалися прибити твою ідентичність до стіни руського міра. Вони хочуть, щоб ти вірив у їхню версію минулого, бо людина без справжньої пам'яті – це ідеальний матеріал для маніпуляцій. Досить жити в чужих галюцинаціях. Знай, ми були жертвою і хижаком. Це історія. Дякую за перегляд. Якщо тобі відгукнулося і ти відчуваєш, як історичний детокс прочищає мізки, став вподобайку та підписуйся на канал, щоб не пропустити фінальний рознос. А тепер до справи. Якщо якийсь із сьогоднішніх міфів тебе реально здивував або підірвав тобі мозок, напиши про це. Або, можливо, ти знаєш ще якийсь жирний історичний фейк, який ми пропустили. Залишай свій варіант у коментарях. Найцікавіші та найдикіші міфи, які ви запропонуєте, потраплять у нашу заключну третю частину. Ще раз дякую за перегляд. Тримаємо стрій, вивчаємо своє і віримо в перемогу. Мирного неба нам усім!